Друзі, привіт! Леся Нікітюк народила синочка, а Олег Винник збирається в тур з російськими піснями. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночки для того, щоб не пропускати нові відео. Телеведуча Леся Нікітюк, яка лише менше тижня тому заявила про свою вагітність, народила сина. Леся приховувала свою вагітність до останнього і вирішила це розповісти тільки, коли вже народила. Але і про народження синочка вона розповіла лише згодом, через кілька днів після інформації про саму вагітність. Леся сказала, що синочка вона народила в одному з пологових будинків в Києві. До речі, син народився п'ятнадцятого червня. Про це заявляють інсайдери, про це сказав і хлопець Лесі Дмитро Бабчук, який зустрів кохану і новонародженого малюка з букетом квітів і на шикарному авто. Більше подробиць про дитину офіційно немає, так само, як і немає інформації щодо того, чи одружились офіційно Дмитро і Леся, чи вони продовжують жити у цивільному шлюбі. І, до речі, таке практикують багато пар, і дітям свідоцтво при народженні а, одразу просто вписують прізвище батька і все. Нагадаю, що Леся і Дмитро вже разом більше півтора року, і до цього Нікітюк була у довгих стосунках з чоловіком, який був її сусідом, але згодом вони все ж таки а, припинили ці стосунки, і телеведуча була у пошуках другої половинки. Також Леся Нікітюк неодноразово в інтерв'ю заявляла, що хоче стати мамою. І нарешті ця мрія збулась. Актор і ветеран Віктор Розовий розлучився з дружиною. Так, вони певний період вже не разом, але тепер це вже офіційно. Колишня дружина Віктора опублікувала в мережі фото зі свідоцтвом про розлучення. Офіційне розлучення відбулося дев'ятнадцятого червня. Ну і, до речі, офіційно оформили стосунки Ольга і Віктор лише навесні минулого року. І тільки після цього Віктор Розовий розповів це привселюдно. А вже через кілька тижнів після цього актор отримав важке поранення і досі проходить складну реабілітацію. До речі, про розлучення розповіла саме Мерзлікіна і заявила, що це через зради Розового. Щоправда, більшість вважає, що це були зради ще до їхнього офіційного шлюбу, але пара подробиць майже не розповідає, бо, за їхніми словами, вони домовились тримати цю інформацію при собі. Друзі, ну що, Олег Винник знову намагається зібрати глядачів на своїх концертах, але знову поки йому це погано вдається. Значить, дивіться, справа в тому, що артист анонсував тур Німеччиною, який має відбутись у грудні цього року в кількох містах. Організатори обрали престижні зали для цих концертів, а ціни на квитки стартують від п'ятдесяти дев'яти євро, а це приблизно дві тисячі вісімсот гривень. Але і це ще не все. Олег продовжує не розуміти контекст, і в афіші зазначається, що він буде виконувати свої найвідоміші пісні «Ніно», «Не ти» і багато-багато інших російських пісень.
Ну а поки, за даними сайтів продажу квитків, більшість цих престижних залів вони не продаються. І за моєю особистою інформацією, яку мені розповіли, Олег мав певні перемовини з німецькими організаторами, які не до кінця розуміють, в якому стані зараз популярність самого Олега, і вони навіть мали йому заплатити певну передоплату. Це недостовірна інформація, але, як ми знаємо, більшість організаторів платять артистам передоплату за виступи. Якщо це правда, чи зможе Олег а потім цю передоплату організаторам повернути, якщо раптом концерти не відбудуться? Тут питання вже часу. І, до речі, питання до вас, особливо якщо ви дивитесь нас за кордоном. От, шановні дівчата і чоловіки також, чи пішли би ви на концерт Олега Винника саме за кордоном і саме за такі ціни? Тому що ціни від п'ятдесяти дев'яти євро, а, наприклад, віпка коштує більше ста двадцяти євро. От чи готові би ви витратити гроші на концерт Олега Винника і піти подивитися, як він співає? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікава ваша думка. Актор Джоні Депп відвідав онкохворих діток в образі легендарного Джека Горобця. У перерві між зйомками фільму «П'яниця», де зараз актор знімається, він відвідав дитячу онкологічну лікарню у Мадриді. Ну і в образі капітана Джека Горобця з «Піратів Карибського моря» голлівудський актор розважав діток, фотографувався з кожним охочим. Подивіться, як це мило і зворушливо. У Києві розпочалися зйомки чотирнадцятого сезону шоу «Холостяк». І відповідні фото розмістив головний герой цього сезону актор Тарас Цимбалюк. Перша вечірка знімалася в одному з фешенебельних заміських комплексів, ну а вийде новий сезон вже восени цього року. Колишній учасник шоу «Холостячка» Андрій Хветкевич розповів про зради свого хлопця. Нагадаю, що Андрій після участі у шоу заявив про свою бісексуальність. Він вже давно мешкає у США і був у стосунках з дівчатами, з хлопцями. Як він мені сказав, у нього було дві дівчини і три хлопця. І от днями у мене на каналі Слава Дьомін вийшло інтерв'ю з Андрієм, де ми, власне, поговорили про ел ге бе те-прайди в Україні і в світі. До речі, цікаво те, що Андрій говорить, що навіть в США існують гомофоби, особливо, за його думкою, гомофоби здебільшого з числа прихильників Дональда Трампа. Також поговорили про те, як Андрію відмовили в оренді помешкання через його орієнтацію. Сам Хветкевич з Дніпра і у п'ятнадцять років вперше познайомився з хлопцем. Поговорили про те, як йому було страшно зізнатися у своїй орієнтації друзям. І, до речі, друзі його насправді прийняли і підтримали. Ну а пізніше Андрій все ж таки переїхав до США і почав зустрічатися зі своїм майбутнім чоловіком. І от, власне, під час таких стосунків його хлопець йому зрадив. Як Андрій про це дізнався, також є в інтерв'ю Слава Плюс на каналі Слава Дьомін. Пізніше все ж таки вони помирились з хлопцем і Феліпе, так його звати, з Андрієм одружилися.
Зараз вони живуть у Х'юстоні. До речі, скільки коштує життя у США, також є в інтерв'ю. А ще Андрій говорив мені про те, що хоче дітей, і вони думають про сурогатне материнство. До речі, вартість такого від п'ятдесяти тисяч доларів. Ну і ще говорили з Андрієм про стереотипи щодо Л Г Б Т, а також його думку, чому хлопці стають представниками Л Г Б Т. Все це є на каналі Слава Дьомін у випуску Слава Плюс. Заходьте, гарного перегляду вам. Посилання є в описі цього відео. Ну а вже в понеділок вийде інтерв'ю Слава Плюс з блогеркою Оленою Філоновою. Чим займається колишня ведуча «Ревізору», як вона зараз на особистому плані, як вона схудла на двадцять п'ять кілограмів. Все це буде на каналі Слава Дьомін у інтерв'ю Слава Плюс. Підписуйтесь і дякую, що ми разом. Ну, а звання чмоня тижня цього разу отримує давно забута нами Ані Лорак. Справа в тому, що за даними російських ЗМІ, співачка, вже не українська співачка, тепер вже російська, бо отримала російське громадянство. А російські ЗМІ повідомляють про те, що в лютому Лорак подала документи на зміну громадянства, а, власне, дев'ятого червня вона офіційно стала громадянкою Параші. Цього року співачці сорок п'ять, вона б мала вклеїти нове фото в український паспорт або оформити ай ді-картку. Ну і за цими послугами вона не зверталась в жодну державну українську установу. Не за кордоном, ну і ясно, в Україні також. Ну і в дві тисячі двадцять другому році ер ен бе о ввело санкції проти Лорак. Щоправда, нещодавно вона вийшла вдруге заміж за іспанця і, можливо, планує пізніше отримати саме іспанське громадянство. До речі, саме громадянство Іспанії отримати найлегше в Європі. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Підписуйтесь на мій основний канал Слава Дьомін. Там багато різних інтерв'ю з відомими зірками. Слава Плюс, ласкаво просимо. До речі, наступного тижня ще вийдуть цікаві факти про Тараса Цимбалюка, нового холостяка. Тому підписуйтесь і дякую, що ми разом. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.